Нагадаю, біля села Трибухи із місцевої водойми днями дістали дев'ять зубрів, які провалилися під лід. Винними у загибелі червонокнижних копитних лісівники називають браконьєрів. Провівши власне розслідування, вони встановили, що троє місцевих селян у день трагедії застрелили у лісі одного зубра. Тим самим налякали усе стадо і загнали його у пастку на лід. Однак правоохоронці зловмисників поки не затримали. Тим часом в поліції проводять перевірку стосовно утилізації туш загиблих тварин. Бо на ветсанзавод замість кількох тонн мертвих бізонів довезли лише тонну сімсот самих лише кісток. Якщо винних у загибелі тварин знайдуть, їм загрожує кримінальна відповідальність, а також відшкодування збитків, а це сто тридцять тисяч гривень за кожного зубра.
Зубр не може спокійно перейти слизький лід, тому що він не може втриматися на ногах, він роз'їжджається і він розломується. На цьому ж водоймищі знайшли, певний час тому знайшли петлі металічні, і у водоймищі втоплена голова, роги, шкіра і внутрішні органи зубра, якого розібрали там браконьєри. Тому е, злий умисел браконьєрів нам зрозумілий.
Поки що не зібрано достатньо доказів для оголошення підозри. Не всі туші доїхали до Калинівського ветсанзаводу, де мали бути піддані утилізації. Перевіряються дії працівників лісового господарства. Якщо буде в їх діях склад правопорушення, то буде дана відповідна правова оцінка і цьому факту також.